Чи відчуваєте ви коли-небудь тягар світу на своїх плечах, постійний тиск, невидимі небезпеки та страхи, які крадуть ваш спокій? Існує обіцянка божественного притулку, фортеці для вашої душі, де ви можете знайти спокій і безпеку. Це відео – керована молитва, запрошення зробити крок у цей притулок. Це момент, щоб відкласти кожен тягар і тривогу, покладаючись на силу, яка захищає нас від будь-якої шкоди. Приєднуйтесь до нас, коли ми молимося про божественний захист, силу подолати будь-які випробування та мир, який перевершує будь-яке людське розуміння. Перш ніж ми почнемо молитися, давайте спочатку закріпимо наші серця в потужній обіцянці з Божого Слова, щиті, який був запропонований кожному з нас. Давайте прочитаємо Псалом дев'яносто перший разом і, читаючи це, нехай ці слова глибоко проникнуть у ваш дух. Хто живе під покровом Всевишнього, той спочиватиме в тіні Всемогутнього. Я скажу про Господа: Він – моє притулку і моя фортеця, Бог мій, на нього я покладаюся. Він спасе тебе від сітки птахолова та від смертельної моровиці. Він покриє тебе своїм пір'ям, і під його крилами ти знайдеш притулок. Його вірність буде твоїм щитом і твоїм бастіоном. Не будеш боятися нічного жаху, ані стріли, що летить удень, ані моровиці, що нишпорить у темряві, ані моровиці, що нищить опівдні. Тисяча може впасти поруч тебе, десять тисяч праворуч тебе, але вона не наблизиться до тебе. Ти будеш дивитися лише своїми очима та бачити кару нечестивих. Якщо ти скажеш: «Господь мой, моє притулище», і ти зробиш Всевишнього своїм притулком, жодне лихо не спіткає тебе, жодне лихо не наблизиться до твого намету. Бо Він накаже своїм ангелам про тебе, щоб вони стерегли тебе на всіх твоїх дорогах, вони піднімуть тебе на руках, щоб ти не вдарився ногою своєю об камінь. Ти будеш наступати на лева та на кобру, ти будеш топтати великого лева та змія. Бо він любить мене, каже Господь. Тож я врятую його і захищу його, бо він пізнає ім'я моє. Він покличе мене, і я відповім йому. Буду з ним у біді, визволю його та вшаную його. Довговічністю задовольню його та покажу йому спасіння моє. А тепер, міцно зберігаючи ці обіцянки в наших серцях, давайте помолимося разом. Небесний Отче, стоїмо сьогодні перед Тобою і відчуваю тягар усього світу на своїх плечах. Це не щось одне, Господи, це сума всіх дрібниць. Тягар наближення дедлайну на роботі, невисловлена напруга в моїй родині, звіт про здоров'я, якого я з нетерпінням чекаю, і фінансовий тиск, який краде мій сон посеред ночі.
Однак, навіть попри все це, я знаю, що у Твоїй присутності є мир, який перевершує будь-яке розуміння. Я прагну жити в цьому мирі, бути огортатим безпекою Твоєї присутності, де проблеми цього світу, сповіщення на моєму телефоні та турботи в моєму розумі не можуть досягти мене. Я шукаю притулку в тіні Твоїх крил, не просто як швидкоплинну втечу на кілька хвилин, а як місце постійного перебування, де я можу по-справжньому відпочити свою стомлену душу. У цю тиху мить я повністю відкриваю Тобі своє серце. Я складаю кожен тягар, кожен страх і кожну невпевненість до Твоїх ніг. Страх невдачі, тривога за майбутнє, повторення минулих помилок – все це я складаю. Я знаю, що Ти мій захисник, моя міцна фортеця, до якої я завжди можу звернутися, коли починають вирувати життєві бурі. Твоя любов до мене непохитна, непохитна. І саме цій любові я довіряю кожною клітиною свого єства. Я вирішую віддати Тобі всі свої турботи, впевнений, що Ти спостерігаєш за мною з незмінною любов'ю, любов'ю, яка захищає мене від зла та веде мене шляхом праведності. Господи, я прошу Тебе захистити мене від невидимих небезпек, що чекають на мене попереду. У сучасному світі ці пастки такі витончені, це може бути, здавалося б, нешкідлива плітка, яка насправді є пасткою, щоб заманити мій язик і дух. Це може бути нешкідливий клік в інтернеті, який веде шляхом спокуси та порівняння. Це може бути дружня порада від когось, яка насправді корениться в заздрості, покликана збити мене зі шляху. Існує так багато загроз – фізичних, емоційних і духовних, що я навіть не можу почати осягнути. Проте я знаю, що ти бачиш їх усі, що ніщо не приховане від твого зору. Я прошу тебе визволити мене від цих небезпек. Керуй моїми кроками, Господи, щоб я міг ходити у Твоєму світлі та уникати пасток, які ворог поставив переді мною. Захисти мене від прийняття рішень, народжених зі страху чи нетерпіння, рішень, які можуть відвести мене від Твого ідеального шляху. Нехай Твоя мудрість буде моїм дороговказом, а Твоя благодать – моїм компасом. Я повністю віддаю своє життя в Твої руки, сподіваючись, що Ти поведеш мене від небезпеки до безпеки Твоїх обіймів. Ти мій пастир, а я, Твоя вівця, готова йти за мною, куди б ти не велів, знаючи, що ти завжди вестимеш мене до тихих вод і зелених пасовищ. Накрий мене своїми крилами, Господи, як пташка покриває своїх пташенят, захищаючи їх від суворих стихій та хижаків світу.
Дозволь мені знайти притулок у Твоїй істині, яка стоїть як могутня фортеця проти брехні та обману, що так часто мучать мій розум. Коли світ каже мені, що мене визначає мій успіх, мої послідовники чи моя продуктивність, Твоя істина нагадує мені, що мене визначає Твоя безумовна любов. Коли страх шепоче, що я зовсім один у своїй боротьбі, Твоя істина реве, як лев, що Ти ніколи не залишиш мене і не покинеш мене. Коли страх починає вкорінюватися в моєму серці, нагадай мені, Господи, що я в безпеці в Твоїх обіймах, що ніяка шкода не може статися зі мною, коли я перебуваю під Твоєю опікою. Твої обіцянки – це не просто давні слова на сторінці, вони є живим, дихаючим свідченням Твоєї вірності. Нехай ці обіцянки будуть моїм щитом, моїми обладунками проти вогняних стріл сумніву та тривоги, які загрожують вкрасти мій спокій. Бережи моє серце, Господи, своєю істиною, і дозволь мені знайти спокій у знанні того, що Ти завжди зі мною, захищаючи мене від видимих і невидимих небезпек цього світу. Я знаходжу спокій у Твоїй присутності, знаючи, що я надійно захищений у Твоїй любові, любові, яка набагато більша за всі мої страхи. Коли я стикаюся з викликами кожного дня, я прошу Тебе бути моєю силою, Господи. Життя сповнене невизначеностей та випробувань, і я не можу подолати їх самостійно. Мені потрібні Твоє керівництво, Твоя мудрість і Твоя сила, щоб долати перешкоди, що стоять на моєму шляху. Захисти мене від страхів, що виникають у тиші ночі, від тих турбот о третій годині ночі, коли світ тихий. А мій розум починає бігти, перебільшуючи кожну проблему і роблячи надію далекою. У ті моменти, коли здається, що темрява згущується, нехай Твоє світло яскраво сяє в моєму серці, розсіюючи весь страх і наповнюючи мене своїм миром. І коли настає день, і я ступаю в метушню життя, я прошу Тебе захистити мене від стріл, що летять протягом дня. Захисти мене від стріли грубого слова колеги, яке намагається поранити мій дух, від стріли раптового, несподіваного рахунку, яка намагається викликати паніку, від стріли гнітючої невдачі, яка намагається вкрасти мій імпульс. Дозволь мені пройти кожен день з упевненістю, знаючи, що Твоя присутність зі мною, ведеш і захищаєш мене. Збережи мене від будь-якої шкоди, чи то в темряві ночі, чи вдень. Нехай Твій захист буде моїм постійним супутником, нагадуванням про те, що я ніколи не самотній. Я не дозволю страху опанувати моє серце. Я знаю, що Ти зі мною, Господи, і що Твій захист надо мною, як щит, який неможливо пробити.
Хоча життєві бурі можуть лютувати, а небезпеки можуть здаватися великими, я довіряю Твоїй обіцянці, що Ти збережеш мене в безпеці. Я знаходжу втіху в усвідомленні того, що я під Твоєю опікою, що Ти завжди пильнуєш за мною. Незалежно від того, наскільки сильними можуть бути вітри, чи як високо можуть підніматися хвилі, я буду твердо стояти в упевненості, що Ти мій якір, моя безпечна гавань посеред життєвих бур. Твоя любов – мій притулок, і в Тобі я знаходжу мир, навіть коли світ навколо мене в сум'ятті. Допоможи мені, Господи, не зводити очей з Тебе, особливо коли я оточений несправедливістю цього світу. Так легко впасти у відчай. Важко, коли я бачу, як хтось бреше та обманює, отримує підвищення, або коли здається, що ті, хто діє з егоїзмом, процвітають, тоді як ті, хто намагається жити чесно, борються. Це випробовує мою віру. Але я довіряю Твоїй справедливості, Господи, знаючи, що Ти все бачиш і що Ти все виправиш у свій час. Мені не потрібно брати справу у свої руки, бо я знаю, що Ти найвищий суддя, і Твій час ідеальний. Я вирішую жити в Твоїй присутності, зробити Тебе своїм притулком, бо в Тобі я знаходжу силу довіряти Твоєму плану, навіть коли не бачу шляху попереду. Зосередь мене на Тобі, Господи, а не на відволікаючих факторах цього світу, бо в Тобі я знаходжу все, що мені потрібно. Господи, я прошу, щоб жодне зло не наблизилося до мене чи моїх близьких, щоб жодна шкода не торкнулася мого дому. Я молюся про Твій божественний захист над кожним аспектом мого життя. Постав захисний живопліт навколо мого дому, Господи, і нехай він буде святилищем миру. Бережи моїх дітей, коли вони йдуть до школи, мого чоловіка, дружину, коли вони їдуть на роботу. Захисти наш розум від тривог, які намагаються посіяти новини, а наші тіла від хвороб і шкоди. Бережи нас від усіх форм небезпеки, які можуть намагатися вторгнутися в наше життя. Я стою на Твоїй обіцянці, що Ти наш захисник, наш щит і наша міцна вежа. Я вірю, що жодне зло не спіткає нас і жодна чума не наблизиться до нашого житла, бо Ти з нами, пильнуєш за нами з любов'ю та турботою. Я покладаюся на Твоє слово, знаючи, що Ти вірний у виконанні своїх обіцянок. Дякую Тобі, Господи, що Ти наш захисник. Дякую Тобі, Господи, що наказав Твоїм ангелам пильнувати за мною, оберігати мене на всіх моїх шляхах.
Це неймовірна втіха знати, що я ніколи не самотній, що Твої небесні посланці зі мною в кожну мить. Я уявляю їх зі мною, коли їду по жвавій дорозі, коли йду на складну зустріч, коли піклуюся про свою сім'ю. Це знання вселяє мені святу впевненість. Твої ангели є нагадуванням про Твою велику любов до мене, любов, яка виходить за межі того, що я можу бачити чи розуміти. Я вдячний за їхню присутність, за те, як вони підтримують мене і не дають мені вдаритися ногою об камінь. Камінь поганого рішення, камінь раптової аварії. Допоможи мені ходити, усвідомлюючи їхній захист, жити з впевненістю, що я завжди під їхнім пильним поглядом. Я стою в Твоїй силі, Господи, знаючи, що Ти дав мені силу подолати будь-яке випробування, яке трапляється на моєму шляху. Я озираюся назад і згадую, як страх невдачі паралізував мене. Але Ти дав мені сміливість зробити крок віри. Я пам'ятаю, як болісна зрада розбила моє серце. Але Ти дав мені силу пробачити та зцілити. З Тобою я більше, ніж переможець. Сьогодні я стою на цій історії перемоги. Лев залежності, кобра обману, змій депресії – це загрози, які колись лякали мене. Але я не боятимуся їх. Я твердо стою у владі, яку Ти мені дав, наступаючи на них, знаючи, що Твоя сила – це моя сила, і що з Тобою поруч я непереможний. Оскільки я поклав свою любов на Тебе, Господи, я вірю, що Ти визволиш мене від кожної біди. Я знаю, що Ти бачиш мою любов до Тебе, і що Ти відповідаєш визволенням та шаною. Підніми мене, Господи, і постав мене на почесне місце. Ця честь не полягає у мирському визнанні чи оплесках, це глибока честь називатися Твоєю дитиною, це честь відображати Твій характер у моїх вчинках. Коли я спокушаюся опуститися до дріб'язковості чи помсти, визволи мене, Господи, і підніми мене на почесну висоту прощення та благодаті. Ти мій визволитель, мій Спаситель, і я вірю, що Ти врятуєш мене. Я знаю Твоє ім'я, і я кликав Тебе, і Ти завжди відповідав. Я вірю, що Ти продовжуватимеш відповідати, що Ти будеш зі мною в кожному випробуванні, і що Ти виведеш мене з честю. Насити мене довгим і повноцінним життям, Господи. Повноцінне життя – це не лише кількість років, а й глибина мого зв'язку з Тобою. Я прагну життя, сповненого мети, життя, де я можу бачити, як плоди моєї праці благословляють інших. Покажи мені Твоє спасіння в кожній сфері мого життя, Господи.
Я хочу бачити Твою руку в дії. Покажи мені спасіння не лише як майбутню обіцянку на вічність, а як теперішню реальність, спасіння від моєї запальності, спасіння від моїх тривог, спасіння від мого егоїзму. Дозволь мені бачити, як Твоя рятівна благодать перетворює мене зсередини, день за днем. Коли я проходжу кожен день, дозволь мені завжди пам'ятати про Твою присутність, завжди бути вдячним за Твоє забезпечення і завжди радіти усвідомленню того, що Ти мене любиш. Я спочиваю в Твоїх обіцянках, Господи, знаючи, що Ти зі мною зараз і навіки. Дякую, що дочитали це відео до кінця. Однак розмова на цьому не закінчується. Ви є важливою частиною цієї спільноти, і я хотів би почути ваші думки в коментарях. Якщо це повідомлення знайшло відгук у вас, просто надрукувати «Амінь» – чудовий спосіб висловити свою підтримку. Якщо ви новачок і хочете щодня отримувати більше корисних та інформативних відео, будь ласка, підпишіться та натисніть на дзвіночок сповіщень, щоб нічого не пропустити. Ми вдячні за ваш час і з нетерпінням чекаємо на зустріч з вами в наступному відео.